Створення анімаційного проєкту "Вітряк". Ось що в нас має вийти. У нас обертаються крила вітряка і рух, рухаються хмари по небу. Відкриємо редактор TupiTube і створимо новий проєкт. Назвемо його "Вітряк", за профіль сімсот двадцять і задамо колір тла, це має бути блакитний, це колір неба. Обираємо, гаразд, і будемо зараз працювати. Спочатку переходимо в режим статичного векторного тла. В цьому режимі ми намалюємо траву і основу нашого вітряка. В колірній палітрі обираємо колір для нашої трави. Зелений колір, колір штриха і колір заповнення. Вибрали і обираємо фігури прямокутник. Малюємо нашу травичку. Навіть якщо воно у вас виходить за межі області, все, в режимі програвача цього видно не буде. Далі, щоб трішечки було у нас реалістичніше, давайте додамо ще деяку таку окрему травинку. Перейдемо в колірну палітру, заповнення я зроблю прозоре, приберу його. А для штриха я оберу темно-зелений і оберу інструмент олівець. І ось от, і намалюємо трішки травинок. Скільки ви вважаєте, що вам доцільно для проєкту. Далі вже будемо малювати основу нашого вітряка. Задамо для цього колір. Буде в мене він оранжевого кольору, штрихи заповнення оранжевого кольору. І обираємо інструмент трикутник. Малюємо десь його по центру. Якщо не виходить, не вийшло, що це по центру, то інструментом вибір об'єкта стрілочкою коригуємо розташування і розмір я б трішки збільшила. Так, і зараз ще ми тут ще один намалюємо трикутник іншого кольору, більш такого коричневого. Йдемо в колірну палітру, обираємо коричневий колір штриха та заповнення і обираємо трикутник. І малюємо його вгорі. І інструмент вибір об'єкта, коригуємо його розташування.
Так, на цьому наша робота в режимі статичного векторного тла завершена. Переходимо зараз в режим динамічного векторного тла. В цьому режимі ми намалюємо хмарки, які будуть рухатись по небу. Хмарки в нас будуть білого кольору, можна вибрати сірий або світло-блакитний за своїм бажанням. Штрих у нас буде білого кольору і заповнення буде білого кольору. Хмарки буду малювати за допомогою фігури еліпс. Малюємо ось так кілька еліпсів. Ось вийшла в мене хмарка. Далі зараз їх згрупую, щоб вийшла у мене одна фігурка, так, одна хмарка. Інструмент групування, згрупувати. От таких хмар мені потрібно декілька, тому я їх буду копіювати. Використовую інструмент копіювання, вставити. Ця хмарка в мене буде трішки більшого розміру. І ця, цю хмарку я ще хочу трішки розвернути. Для цього йду в інструмент відображення. Це все в нас властивості інструменту вибір об'єкта. Відобразити горизонтально. Все, в мене вже ось така ще є хмарка. Таких у мене хмарок буде декілька. Давайте ще маленьку скопіюємо. Скопіювала, вставила. Вибрали розташування, яке треба. Можна трішки і розмір ще змінити. І так само скопіюю і велику хмарку також. В нас хмарки будуть рухатись праворуч, ось у нас напрям праворуч, він іде за замовчуванням, ми його залишаємо. Якщо у вас не так, то обирайте праворуч. Все, на цьому робота в режимі динамічного векторного тла завершена. Переходимо в покадровий режим. Ось тут у нас буде найскладніша частинка, найбільш така об'ємніша. Будемо малювати наші крила вітряка, які потім мають бути оберта... які мають потім обертатися. Спочатку задамо колір. Я оберу такий або світло-жовтий, або світло-оранжевий. Так, знову ж таки нагадую, що у нас TupiTube хвилюється, щоб ми зберегли проєкт. Я теж його збережу і задам колір штриха і заповнення. Ось таке світло-жовтий. Малювати крило вітряка я буду інструментом лінія. І малюємо.
Коли ми ось намалювали, з'єднали наші частинки, натискаємо правою кнопкою миші, і ось так програма розуміє, що ми завершили малювати лінію. Якщо ми цього не зробимо, то далі буде безперервно малювати. А нам таких крил треба буде зробити чотири. Тому зараз я обираю інструмент вибір об'єкта, виділяю крило, ну, я трішечки б зменшила. І давайте його скопіюємо. Скопіювали, вставили. Але ж нам треба це крило відобразити, відбити. Тому інструмент відображення відобразити горизонтально. І розташовуємо їх так один нижче, другий вище. Одне крило нижче, друге вище. Це ми зробили два крила горизонтальних, у нас ще мають бути два крила вертикальні. Тому ось копіюємо знову ж одне крило і вставляємо. Для того, щоб нам його зробити вертикальним, обираємо інструмент обертання і задаємо кут дев'яносто градусів. І нам таки треба ще одне крило, щоб було вертикальне, тому знову ж копіюємо і вставляємо. І нам треба його відобразити. Відобразити горизонтально. Розташовуємо наші крила. Приблизно ось так. І тепер ми з вами ще намалюємо дві чорних лінії, горизонтальну і вертикальну, і задамо, намалюємо таке жовте коло, яке буде знаходитись посередині, як точка нашого обертання. Обираємо колір, заповнення залишаємо порожнім, штрих чорним. Обираємо інструмент лінія і малюємо наші лінії. Одну горизонтальну, це по довжині е, крил. Намалювали, правою кнопкою натиснули, зафіксували лінію. І вертикальну намалювали, правою кнопкою зафіксували. Ну і давайте тепер жовте коло по центру. Обираємо колір штриха, колір заповнення жовтий. Переходимо в фігуру, обираємо еліпс і по центру його малюємо.
Можна інструментом вибір фігур, вибір об'єктів трішечки підкоригувати його розташування. Далі нам треба всі ці об'єкти нашого вітряка, який ми намалювали по кадровому режимі, згрупувати. Для цього беремо інструмент вибір об'єкта, виділяємо їх всі, переходимо в групування і згрупувати. Тепер у нас це як одна частинка, як одне ціле. За потреби можна трішечки і змінити розмір, зменшити. Ну і за останнє, що залишилось, це налаштувати анімацію. Тому переходимо до інструменту анімація, обираємо анімацію обертання. Назвемо її крило, крило чи крила, плюсик. Вибір об'єкта вибираємо ось об'єкт, який ми згрупували до цього, і задаємо властивості нашій анімації. Початковий кадр один, кінцевий двісті. Тобто у нас буде анімація тривати двісті кадрів. Давайте ми швидкість збільшимо до однієї цілої п'яти десятих. Напрямок залишимо за стрілкою годинника, а в режимі просунутий залишимо неперервне обертання. Гаразд. Давайте закриємо віконечко анімації в режимі програмача переглянемо, що в нас вийшло. У нас вітряк, його крила обертаються, і хмари по небу також рухаються. Наша практична робота завершена.